Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні, і сьогодні ми з вами приготуємо такі королевські креветки. Зараз ми їх тут купимо, вони тут є, я знаю точно. Е, і приготуємо. Це буде нереальна смакота на мангалі, кстати. Все, поїхали. Так, я взяла тачечку, і що нам потрібно купити? Це креветки, вершкове масло, петрушка, часник і лимон. Поїхали! Мабуть, не сезон лимонів. <laughs> Знайшла лимони вісімдесят дві гривні за кілограм, тому візьму ось такий один лимончик, і тут є лайм сто, сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Візьму лайм, він більш ароматніший. Ось такий. Все, взяли. Так, ну часник у нас сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Я, в принципі, брати не буду, бо в мене виріс свій. Петрушка в мене не виросла, тому купую в супермаркеті. Петрушка у нас двадцять дві гривні за сімдесят грамів. Ого! Я думала за кілограм. Ну, ладно, <laughs> що зробиш? Беремо. Вирішила поізвращатись з креветками і купити а, вершкове масло топлене. Але ціни розповідаю. Це у нас п'ятсот мілілітрів шістсот п'ятдесят гривень, триста мілілітрів чотириста тридцять дев'ять, сто мілілітрів сто вісімдесят чотири гривні і сто шістдесят грам двісті сімдесят дев'ять. Ну, я на пробу я не пробувала, я візьму поки маленьку баночку, спробую, яке воно, і для креветок мені, в принципі, достатньо. І причина всього нашого сабантую – це ось такі креветки. Подивіться, які вони здорові. Ось моя долоня. Так, і зараз ми глянемо його ціну, бо тут, мабуть, на тій стороні. Зараз перейду. Так, вони в нас, да, ось вони, дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. Апекс тигрові. Да, ось вони. Ну що, йдемо на касу, розморожуємо і готуємо. Знаєте, що я ще вирішила? Раз такий у нас праздник, Сабантуй, я вирішила купити а, готові вже, готову картошку фрі до креветочок. Тут у нас сімсот п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну так, іноді, да, під такий а, сабантуйчик можна дозволити собі ось таку картошку фрі. Хоча це задорого. Я е, беру в метро набагато дешевше і доволі таки непогано. Але ж візьмемо ось таку.
Ну, я вже давно вдома, а розморозила наші креветки. Хоча не... Слухайте, вони в холодильнику у мене стояли а, добу майже. Ну, от пройшла доба, і вони, по-моєму, не розморозились. Зараз побачимо. Так, все, починаємо готувати. В принципі, тут взагалі нема нічого важкого. Зараз я хочу, щоб ще розморозились наші, а, наша картопля. І все, все достаємо і починаємо готувати. Зараз я все вам приближу, щоб вам було гарно видно. Так, для початку давайте подивимось на наші креветки. О, да, і, по-моєму, вони не розморозились. <laughs> Да. Ну, ух ти, дивіться, які вони класні. Так. А де наші великі клешні? Ага, ось вони повідпадали. А я з них зроблю, потім запущу на суп. Так. Ну, дивіться, з цієї пачки у нас виходить, ось, бачите, які вони. Зараз отак зроблю. Да, ще вони во льду. М-м. Можна їх залити водою і все відійде. Бачите, які вони. Ось моя долонь на долоню. Це такі клешні. А тут, до речі, теж смакота. Ось, дивіться, скільки ще клешень. І тут м'ясо. Вау! Ну це е, я залишу і піджарю на сковорідці. А, бо на грілі воно, ну, можна, в принципі, і на грілі, ну, я не думаю. Це більш на суп я залишу. Зроблю собі супчик. Так, що нам потрібно з цими креветками? Обов'язково нам потрібно зрізати оці всі вуса. Оце все для гріля ми убираємо. Все, залишаємо просто ось такі креветки. Все, роблю. Так, дивіться, ми розібрали наші креветки. Ось такі вони виходять, чистенькі, красивенькі. А, оці я теж, мабуть, на мангалі пожарю. Я єдине їх присолю і потім а, трошечки а, залью а, лимонним соком і теж кину на решітку на мангал. І це для тих, хто любить, знаєте, от, е, покусати, посмоктати. <laughs> І буде просто супер. Все, я їх потім залью лимонним соком.
І буде все топчик. Що ми робимо з нашими креветками? Так, ми беремо нашу креветку і ми розрізаємо її ось пузик. Ми беремо і, не дорізаючи до панциря, і розрізаємо до хвостика. Але тут є отака, не знаю, я її завжди не можу... О, розрізала. Все. Зараз отут ще розріжемо. Все, нам треба розкрити нашу креветку. Дивіться, скільки м'яса. Вау! Вона ще підморожена. О, отак трошки хребет зламала я. Так, нарізаємо всі. Розкрили наші креветки. Дивіться, яка краса. Але оце все, оцей шлунок, нам потрібно промити гарненько під проточною водою. Промиваємо. Дивіться, я все промила, все чистенько, красивенько розкрила їх. І тепер залишаю в спокою. Я накрию плівкою, бо у нас вже я на вулиці готую мухи. А, нічим не збризкую, не солю, нічого не роблю. Хай чекають свого часу. Зараз ми робимо для них начинку. Все, я просто накрию плівкою. Беремо наше... Взагалі тут вершкове масло роз... повинно бути, але мені захотілося, а, ну не знаю, наверное, повізвращатися. <laughs> Зараз я спробую його. М. Ну, спробую. В принципі, непогано. Але воно таке трошки густеньке. Нехай буде. Я думаю, буде непогано. Масло а, прекрасне. Так, я думаю, що цього достатньо буде. Ну, хоча... Ладно, грамів сто вершкового масла беріть, не обов'язково цього топленого, тому що це вже, ну, я так, скажімо, <laughs> ізвращаюсь. Так, тепер нам сюди потрібна цедра лимона. Ага, лайм у нас такий вяленький, що і не треться, да? Зараз я візьму іншу терочку. Нам потрібна тільки цедра. <laughs> О, Боже, воно все вяле. О, зачепилося. Цедра лимона, сік лимона ми не додаємо. Все, тепер сюди ми тремо часничок. Я теж натру на ось цій тертушці. І тепер сюди додаємо мілко нарублену нашу петрушечку. А, фактично, що ми робимо? Ми ароматизуємо а, вершкове масло. А, я просто вирішила зробити на а, топленому маслі.
І все. Все це ми перемішуємо, підсолюємо буквально чуть-чуть. Зараз ми присолюємо. О, все, капельку. Перемішуємо і начиняємо наші креветки. Мангал я затопила, начинку ми зробили з вами. Але перед начинкою я хочу ще а, залити лимонним соком а, наші клешні, щоб вони трошечки десь там потрапило. Я думаю, буде смачно. Якщо що, зверху ще. Ну, це так, знаєте, посмоктати. Я не знаю, може хтось знає, що з ними ще можна зробити, то напишіть мені. Я не знаю, що з ними ще робити. <laughs> Так, все, це відставляємо. А, пожарю картоплю. Я ж хотіла показати вам і подивитись сама на цю картоплю, яка вона. О, ну вона класна, дивіться. Така брусочки крупні. Все, це ми зараз пожаримо. А, так, ховаю. А креветки ми, нам потрібно начинити нашим маслом. Розказую. Беремо нашу креветочку і ось таким чином мастимо її нашою начинкою. Все. І так проділуємо, робимо з кожною креветкою. О, дивіться, яка краса. На мангалі ми її не перевер... не перегортаємо, не, ну, вона буде тільки лежати. Отак старайтесь відкривати її. Все, поїхали начиняти. Момент хвилювання. Ну що, вуглі у нас розжарені. І вкладаю наші креветочки. Так, у нас якось дивно потемніло все. Так. О, темнота стала, але нічого, ми досмажимо.
Все, нам їх перегортати не потрібно, щоб масло наше не витікало. Тут буквально, ну, не знаю, там десять хвилиночок. Зараз побачимо. Все виклали на решіточку. Картоплю я вже підсмажила, тому скоро будемо вечеряти. Ви тільки подивіться, як вони змінюють колір. Які вони класні. Фактично наші креветки готові. Вони пролежали на грілі буквально хвилин сім. І я тут поруч потім ще сюди здвину, пожарю вже, ну я вам не буду показувати. Це так, ну я не знаю, що з ними робити. Якщо хтось знає, то скажіть мені, напишіть мені. А це, я знаю, що буде просто ульот. Ой, димить. Дивіться, яка краса. Все, м'яско вже готове, його пересушувати не потрібно. Все, я знімаю наші креветочки на деко. Обережно, щоб масло наше не втекло. Подивіться. І дегустуємо. У нас незвично потемніло, але завершуючи наше відео, хочу показати цю красу. Ну, я розумію, <laughs> ви здогадуєтесь, що це нереально смачно. Тому робіть, не бійтеся, хоча б раз в житті зробіть це блюдо. Бон апетит!
А ще пожарила ось клешні. Ось так вони виглядають. Ну, в принципі, я гадаю, що буде смачно теж.
Ну і коротенько про підсумок нашої ціни, ціни нашого блюда. В гривнях це тисяча сто тридцять сім гривень, а в доларах виходить двадцять вісім доларів. В принципі, я скажу так, дуже багато креветок ми наїли, вони ситні, ми наїлися, ще залишилось і на слідучий день. І я гадаю, що в ресторані це було б набагато дорожче, ну а по, в порівнянні з Америкою там чи іншими країнами, <clears throat> то це взагалі не ціна для такої страви. Все, ось так.